Доброго дня, шановні присутні. Обласною програмою розвитку агропромислового комплексу Сумської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачені окремі напрями фінансової підтримки із обласного бюджету. У цьому році передбачається часткове відшкодування витрат, пов'язаних із придбанням індивідуальних доїльних установок корів та обладнання для охолодження молока для тих, хто придбали відповідне обладнання в період із першого жовтня минулого року до тридцятого вересня поточного року, з тим, щоб відшкодувати їм вісімдесят відсотків від вартості понесених витрат. Іншим напрямом підтримки з обласного бюджету буде часткове відшкодування затрат на придбання спермопродукції для штучного осіменіння корів лебединської, бурої, молочної та е, симентальської порід для племінних господарств, ті, які придбали відповідний генетичний продукт в період із першого вересня минулого року до тридцять першого серпня поточного року. Те ж саме передбачається відшкодування понесених витрат в розмірі від вісімдесяти відсотків від їх вартості. І такий напрям, як часткове відшкодування затрат, пов'язаних із сертифікацією органічного виробництва для тих господарюючих суб'єктів, які працюють на території Сумської області, і в період з першого жовтня минулого року по тридцяте вересня цього року те ж саме понесли відповідні витрати на підтвердження статусу виробника органічної продукції. Їм те ж саме передбачається відшкодування витрат в розмірі шістдесят відсотків від понесених витрат. Детально із умовами участі в цих програмах можна познайомитися на офіційних сторінках Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації, Сумської обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації, а також на офіційній сторінці Сумської обласної ради.